Цими вихідними відбулися матчі сьомого туру аматорської футзальної ліги Рівненщини. Турнір серед аматорських колективів нашої області проводиться вперше на футзальних майданчиках загальноосвітньої школи номер 26 та ДЮСШ номер 4 Рівного. Не дивлячись на те, що Рівненська обласна асоціація футзалу заснована нещодавно, організатори запевняють, що на перший турнір зареєструвалося чимало кваліфікованих аматорських команд.
Ми в перший рік організували цей турнір. На перший рік до нас з'явилось 22 команди. Ми їх розподілили на дві групи по 11 команд. З кожної групи потім 4 кращі команди з кожної групи вийдуть в плей-офф, а переможець нашої ліги їде на всеукраїнський фінал, який відбудеться в місті Хмельницький в середині березня.
Як розповідає Максим Мазурець, організовувався турнір на власному ентузіазмі. Допомоги від влади та меценатів поки не дочекалися. Також один з ідеологів аматорського чемпіонату розповів, яка мотивація у команд для здобуття перемоги у турнірі.
Кубки і грамоти, звичайно, будуть за перше, друге, третє місце, але головна мотивація, що переможець поїде на Україну, це визнання, це будуть висвітлювати якийсь всеукраїнський телеканал, що говорили, що має показувати ці матчі, онлайн-трансляція буде. Ну, всі хочуть поїхати на Україну, тому горять бажанням.
Олександр Лепко є гравцем команди «Епл». Каже, його колектив ставить перед собою найвищі завдання у турнірі, адже усі гравці з футбольним м'ячем на «ти». Також футзаліст зазначив, що подібний чемпіонат – це гарна можливість займатися улюбленою справою – грати у футбол.
Зараз новогодні, новорічні свята, щоб замість того, щоб десь за столом сидіти, пацани приходять, грають в футбол. У нас пацани зібрані з Ровного, з Здолбунова, ми граємо в своє задоволення, ганяємо, можна так сказати.
Після сьомого туру у групі А лідирує колектив Рівне 112, маючи у своєму активі 21 очко. А у групі Б першу сходинку на даний момент закріпила за собою команда «Сантос», яка набрала 16 пунктів. Матчі наступного туру відбудуться уже найближчими вихідними. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.